Вітаю, українці, глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, дуже важливі новини, як завжди. Сьогодні коротенький випуск, але дуже важливий. Не забувайте, будь ласка, про лайк, якщо цей випуск буде для вас корисний. В Україні планують запровадити новий екологічний податок на європейський зразок, тобто так, як в Європі. Ну, назвемо його податок на сміття. Так буде, мабуть, більш зрозуміло. Що передбачається? Він передбачений на захоронення, ну, назвемо це так, на викид, на розміщення сміття на полігонах. Цей податок, він покликаний для того, щоб стимулювати переробку відходів, щоб залишати на звалищах лише ті, які не можна переробити. Тобто, дивіться, його впровадження, це дуже важливо, бо нам про це взагалі ніхто нічого не сказав. Його впровадження передбачено законом про управління відходами, який набув чинності дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ось влітку ми нічого про це не знали. Ну, я, я принаймні нічого не знала про це. Якщо ви знали, пишіть, будь ласка, щоб я розуміла, що десь я щось е, не дочула чи не добачила і так далі, <clears throat> що про це казали, а я просто про це не почула, бо я не знала взагалі про таке. Так от, в Міністерстві захисту навколишнього середовища і природних ресурсів повідомили про проведення роботи щодо внесення змін до Податкового кодексу. І ось зміни передбачені зниження обсягу прямого захоронення несортованих відходів чи необроблених біологічних відходів. Також планується заохочення сортування сміття та переробки відходів у сировину, яку можна повторно використати. Але сортування – це в нас вже давно, я ще про це скажу. Ще з вісімнадцятого року, якщо не помиляюсь. Відомстві пояснили, що зараз в Україні ось це поховання, так, викид на полігонах залишається найдешевшим і найпростішим способом позбутися відходів. В європейських країнах це останній зі способів поводження зі сміттям. І ось бізнес а, декларує практично всі відходи як безпечні і уникає високої плати за ось викид цього сміття. Це пов'язано з недосконалістю українського законодавства. І ось в двадцяти трьох країнах-членах Є С, також Великій Британії, Швейцарії діють податки на захоронення побутових відходів на полігонах. І ставки в країнах відрізняються десь від п'яти починаючи до ста євро за тонну. І ось зазначено, що запропоновані цільові ставки податків не будуть запроваджуватись одразу. Зростання буде поступовим протягом семи років. Тобто, виходить так, що, дивіться, Основне, зараз цього ніхто не введе. Тільки після того, як завершиться воєнний стан. На протязі семи років будуть поступово нам вводити ось цей податок. Ставки в перші там десь три-чотири роки будуть зростати десь незначно, потім, мабуть, більше. Те, про що я казала, нагадаю, що українців зобов'язали сортувати побутові відходи ще у дві тисячі вісімнадцятому році після ухвалення відповідного закону. Тобто десь щось трошки в нас вже діє, починаючи з вісімнадцятого року. Ви бачите ось ці баки сміттєві, де там, там скло, там папір, там пластмаса і так далі. Тобто ось це сортування. Тобто все це в нас вже діє ще з вісімнадцятого року. Але тепер все це буде більш ось так. Але поки не закінчиться війна, цього нам ніхто вводити не буде. А потім почнеться за те, за те, за те, і ось плюс ще будемо за таке платити. Ну, скажу так, я, мені така ініціатива подобається, але дуже хотілося б, щоб, бо це екологія, мені б дуже хотілося б, щоб спочатку людям підняли зарплати, людям підняли пенсії, зробили нормальний е, рівень життя, а потім, будь ласка, піднімайте, піднімайте комуналку, піднімайте тарифи, там те, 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 ось такі податки, піднімайте, але щоб людям було з чого платити. Але не так, що е, комуналка, тарифи там і все інше, податки просто космічні, а зарплати і пенсії в людей, вибачте, ніякі. Тому, якщо буде нормальний рівень життя, будь ласка, піднімайте. Я за те, щоб екологія в нашій країні була е, нормальна, особливо після всього того, що зараз відбувається в нашій країні. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.